Нічого ми не дізнавалися. Уже після першого мая ми узнали, що аварія була. Підійшов завгар, і нас два крановщика. Він каже, один із вас должен поїхати. Ну, я поїхав, бо у нього двоє ді- дві дочки було, а у мене дітей не було.
сімдесятип'ятирічний Микола Гончаров пригадує, як у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поїхав ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС.
Ми в палатці жили там біля села в полі. Там ветка железнодорожна, і оце ми там вигружали вагони. Мішки здоровенні були, що там, може, цемент якийсь, нічого про це не казали.
Микола Гончаров разом з напарниками працював за тридцять кілометрів від станції, харчувалися на польовій кухні, замість душової – бочка з водою, підігрітою сонцем.
тринадцять часов ми робили, і суботи робочі, у неділю тільки відпочивали. І то, якщо не поставлять вагони.
Ні індивідуальних дозиметрів, ні респіраторів, каже Микола Гончаров, кранівникам, які працювали вдень і вночі, не видали.
Через неділю всі почувствовали, що стало хуже. Ну, вялость, щось головне, так голова тяжела, щось. Ну, а робити робили.
За роботу поблизу небезпечної зони Микола Гончаров отримав від радянської влади дев'ятсот рублів. Невдовзі після повернення додому чоловік захворів на рак щитоподібної залози. Також у ліквідатора суттєво впав зір.
Ну, як же, ну, багато загинуло хлопців. Багато. Там, хто на реакторі був, ми ж інтересувалися, хто де, що, зустрічалися. А ти де був, я там, а я там, а от тебе повезло, а ми там були. І видно було, що і тільки і чуть було, отой уже умер, отой умер, отой умер. Не дуже багато проживали.
Півтора року тому Микола Гончаров виїхав із міста Курахове Донецької області через інтенсивні обстріли росіян. Зараз чоловік живе у прихистку від Карітасу в селі Войнилів, що на Калущині. Степан Пенкалюк, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.